Попробуй. Попробуй. Прыжок. Вот так.
Ось так перевіряють витримку спортсменів з рукопашного бою та відповідність навантаження їх фізичній підготовці.
Він проводив протягом сорока секунд, виконував комбінацію. Основним енергоресурсом в даному випадку був е, анаеробний гліколіз, то есть, і одним основним джерелом був м'язовий глікоген. Ми зараз визначимо, дійсно це навантаження є для нього адекватним або навантаження перевищує його резерви.
Результати дослідження порівнюють із минулорічними. Відтак можуть сказати, як змінився фізичний стан спортсмена, які навантаження протипоказані, а над чим варто працювати.
Це, можливо, призведе в подальшому, може призвести до негативних наслідків, не лише до вираженої гіпокінезії, да, порушення роботи систем, але навіть до патологічних, тобто порушення роботи нервово-гуморальної системи, яка призведе до дисбалансу її роботи і порушення гомеостазу. Внаслідок цього ми можемо мати непозитивний результат підвищення, то, що всі хочуть, да, здоров'я, а негативні наслідки.
Такі дослідження проводять переважно для тих, хто займається інтенсивним енергозатратним видом спорту. Показники для кожного спортсмена індивідуальні. Друге таке обстеження проходить рукопашник Микола Григоряк.
Сьогоднішнє дослідження – це щось нове, напевно, в нашому етапі підготовки до змагань, тому що ми можемо дізнатися щось нове за своє тіло, за стан тіла, здоров'я. І це чудове, чудовий захід такий. Особисто в мене як таких змін немає. Все стабільно, змінилась чуть-чуть вага, а так показники позитивні.
Андрій Підгірний готується до чергових змагань, тому для нього важливо знати, в якій він фізичній формі.
Коли проходячи такі дослідження, можна дізнатись, ем, що організм, організм потребує. Чи він виснажений, чи потрібно відпочинок, чи потрібно щось е, навпаки, може більше тренуватись. І дізнатися, що ну, потрібно для майбутнього. Покращити себе там, для виступів на змагання. Нервово я, в принципі, такого не відчуваю, але при тренуванні були. І е, я дав організму відпочити. Того разу, того року, коли я проходив, то я дав організму відпочити і вже почував себе краще.
Спортсмени також здали аналіз крові на гормони. Такі дослідження чернівецькі рукопашники вже проходять вдруге. Нині своє здоров'я перевірили сім кваліфікованих спортсменів.
Навіть якщо він не покаже високих результатів, ми знаємо, що він збереже своє здоров'я. Це в першу чергу. А друге, коли ми ознайомились з цією процедурою, Воно набагато легше дало нам можливість проводити тренування і підбирати фізичні навантаження для спортсменів. Тобто ми вже розуміємо, в якому вони стані знаходяться, як потрібно дозувати навантаження, що потрібно робити, в яку сторону нам рухатись для того, щоб покращити, а ці показники не погіршувались.
Такі методики для обстеження після поранень та травмування використовують і для військовослужбовців спецпідрозділів.
Їх готують близько семи-восьми років, а якщо є можливість їх відновити за шість місяців, повірте, за шість місяців підготувати нових таких військових практично неможливо. Але досвід для цієї реалізації береться саме зі спортсменів, тому що по рівню функціональної підготовки, по рівню стресостійкості до стресового подразника, до навантажень, вони дуже близькі, але виконують зовсім інші завдання. Але от саме їхні адаптаційні резерви дуже схожі.
Діагностику можливостей для спортсменів проводять у різних містах України. Здебільшого такі обстеження проводять перед змаганнями. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини С чотири.